Добрий день, пане В'ячеславе. Щиро дякуємо за те, що доєдналися до нашого інтерв'ю, підтримали наш проєкт. Для глядачів хочу розповісти, що сьогодні з нами пан В'ячеслав Хостікоєв, український актор театру, кіно та дубляжу.
Добрий день, вітаю вас.
Щиро дякуємо ще раз за те, що приєдналися. Тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю – це актори, психологія, мистецтво. І перше питання, яке ми хотіли вам поставити, скажіть, будь ласка, який ваш був шлях до акторства? Це була ваша мрія, мета, або ж у вас є своя унікальна історія?
Це була мрія, як і у всіх. Все починається з того, що ти отримав якийсь психологічний такий досвід, тобто тебе щось захопило, щось там тобі дуже сподобалось, і ти захотів далі продовжувати працювати з цим, тобто з цими емоціями, з цією психологією. Взагалі, я сказав би, що акторська професія – це одна з найскладніших, тому що нервові клітини, вони не відновлюються. Ось, тобто м'язи потім через день, через два відпочинуть, вони знову, знову готові до праці. А наша психологія, нервові клітини, ну, з ними працювати важче, тому що у всіх акторів у них дуже хитка нервова система. Ось, і просто ми можемо там за секунду там шарахнути, там закричати чи заплакати. От, і все це робити треба емоційно достовірно, не просто удаючи, а переконуючи глядача, і це досить, досить важко, переконуючи глядача, що саме ці емоції ти зараз відчуваєш. Ну, це якраз цим і працює.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, а от ваш період вступу у вищий навчальний заклад, він був для вас емоційно важким або нестабільним?
Я впевнений, що для кожного актора в інституті навчання воно, ну, не з простих, тому що є така правда, яку знають, в принципі, всі викладачі і всі абітурієнти, які проходили навчання. Після там 4 або 5 років, в залежності від того, там йдеш ти на бакалаврат чи на магістратуру, далі от залишаються в професії після випуску з 30 там 40 людей, ну, 5-7, там, ну, менше, максимум, це максимум. Ось. І це саме тому, що ця професія не для всіх. Тобто всі ми йдемо з бажанням і, ну, це основний двигун, це the main source, от, який має тебе рухати далі. Тобто ми маємо вірити в свої сили. Але Дуже часто виходить так, що людина розуміє в процесі навчання, що це зовсім не для неї, тому що, ну, реально, це важко. Ти стільки разів стикнешся з тим, що тобі скажуть, що ти там профнепридатний, що ти там негідний цієї професії, ти не можеш, в тебе не виходить, все. І дуже багато людей якраз відсіюються на цьому моменті. Ну, ось. Але зрозуміти, тут якби, ну, дійсно є, коли людина потрапляє, от саме от є гарний майстер, і він тобі дає зрозуміти, що, ну, тобі буде складно дійсно в цій професії, коли людина от не має хисту до цього. Тобто ми там це розуміємо. Але буває і навпаки, буває, що людина там нічого не вміє, все, але вона докладає зусиль і там вибирається, і потім вище і краще всіх, хто був попереду. Але, розумієте, це оцей баланс, його важко дуже знайти. От чи доречна тобі ця професія, чи недоречна. Тут це справа оцієї внутрішньої сили, витривалості, везіння, долі, можна сказати, теж. Тобто тут дуже багато факторів. Дуже багато факторів. От тому ця професія дуже і дуже складна. Вона залежна. От.
Вельми дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, а що ви могли порадити підліткам, молоді, яка буде вступати цьогоріч в вищі навчальні заклади? Можливо, це порада, яку б ви самі хотіли почути в той період часу?
Порада. Ой, зараз я думаю, що, ну, зовсім інші поради. Зараз є основна тема, яка нависає над всіма нами. Ось це військова тема, і якби всі ми маємо розуміти. У мене просто, розумієте, зараз все те, чим я займався, воно трошечки відійшло на задній план, тому що, ну, нічого не може бути важливіше, ніж зараз наша ситуація. Ну, от. Але зараз в цей момент я дав би... Ну, я, по-перше, я не даю порад, тому що у кожного, ви розумієте, свій шлях. І мої поради можуть для іншої людини бути взагалі некорисними. Єдине, що я можу сказати, це зараз вірити в хороше, бачити, знаходити хороше навіть такі темні часи. Ось, єднатися, любити ближнього свого. Ось це речі, які дійсно рятують завжди. Якщо ти розумієш, що треба піклуватися там про свою сім'ю, про своїх ближніх, про своїх друзів, ну ось, то далі все буде добре. Але щоб всі, всі, всі це робили, ось це було б гарно. А зараз, я ж кажу, треба от ці речі робити, а професія зараз, от дивіться, дуже, ну, на подив, дуже багато різних речей випливає, типу, різні інші можливості з'являються, різні інші, там от кінопростір, от, наприклад, там європейський, польський, там іще щось. Тобто наші актори зараз не зв'язані тим, що от вони можуть там, якщо дійсно класна робота, якщо фестивальний якийсь проєкт, який якось нашу українську культуру покаже в Європі, там, в Америці і все, ось, то це дуже класно, і для цього, звичайно, ну, потрібно випускати акторів, щоб вони показували на весь світ, але, звичайно, ну, щоб вони повертались, тому що от ми з Конотопською відьмою, от скільки ми їздимо по Європі, От, і скільки ми грошей вже зібрали, ми завжди повертаємося, і ні у кого не виникає питань, типу, що ой, а може я залишусь там, чи щось таке, може я втечу. Нікого не виникає, тому що, ну, ми робимо своє діло. Ми збираємо гроші, допомагаємо армії. Це найголовніше, що зараз треба робити. А все інше зараз, ну, якби не так важливо. Тому ось так воно зараз. От такі поради я міг би дати, от, враховуючи зараз оці складні події.
Гречно дякуємо. Дійсно, єднання українців, воно є надважливим зараз, і єднання, підтримка один одного – це дуже важливо. Ще раз щиро дякуємо. Наш центр, він базується на психологічних поняттях.
Так, я дякую.
І перше питання, яке ми хотіли поставити щодо такого психологічного аспекту, скажіть, будь ласка, згідно з вашим досвідом, загалом самопізнання, саморозвиток, розвиток свого емоційного інтелекту, воно допомагає у розвитку людини як становленні актора? Якщо так, то як саме?
Зрозумів. Дивіться, психологія, взагалі, актор – це от чим більший у тебе емоційний досвід, тим якісніше і тим палітра твоя буде ширша, от, тим якісніше ти можеш показати того чи іншого персонажа. Тобто у тебе є от твій такий колаж, збірка така своїх емоцій, яких ти пережив, тобто твій емоційний досвід. І ти можеш потім на сцені їх використати. Тому що от є ти можеш мати якби такий там інтелектуальний, там емоційний досвід, там різні досвіди. Емоційний, чим він дуже, дуже цінний для актора? Тим, що він от дійсно розширює. Він тебе розширює от всю цю палітру. І взагалі актор – це, по суті, теж психолог. Тобто ми, коли от є така термін такий емпатичність.
Так.
Коли от з часом, коли ти набуваєш цього досвіду, і чим більше ти пережив, чим більше ти знаєш, чим більше ти з цікавими людьми спілкувався, чим більше ти мандрував по світу, от, і різні історії у тебе були і хороші, і погані. Ну, от, все це розширює тебе і створює, звичайно, оцей, знаєте, оцю емпатичність, і тоді, куди б ти не зайшов, яку б компанію ти не сів, завжди ти будеш відчувати, от що вони відчувають, настрій компанії. І це дуже теж допоміжне, коли ти на сцені стоїш, ти чітко відчуваєш глядача в цей момент. От майже кожен актор, він чітко відчуває, от коли він каже фразу, дійшла вона, чи зачепила вона серця глядача, чи вона залишилась почута. Оці всі речі, вони дуже і дуже важливі. Тому акторство, воно дуже тісно переплетене з психологією, з взагалі якби з цією всією наукою. От тому треба розвивати якраз оцей емоційний досвід, емпатичність, і тоді ти будеш і краще, і краще, і краще розуміти цю професію.
Дуже дякуємо. Скажіть, будь ласка, а що важливо от актору театру, кіно відчути від глядача? От що важливо?
Ви знаєте, мій батько казав таку прекрасну фразу ще, не знаю, багато років тому, і я абсолютно з ним згоден. Акторові важливо відчути від глядача віддачу. Тобто, коли ти граєш виставу, ти даруєш віддаючи, тобто ти віддаєш. Після вистави кожен актор, він буде втомлений. Ну, в залежності від того, наскільки <laughs> якісно і віддаючи себе він працював. Це ж теж треба межувати, треба розуміти, що треба і собі трошки залишити. Тобто це дозування, це теж дуже-дуже такі ювелірні речі. Ось. І зазвичай ми віддаємо дуже багато на сцені. Ось там через комедію, через такі емоції, через драму, коли людина плаче. От, тобто, ну, ми ж розуміємо, що людина, ви актори, стоїте на сцені, от якщо простою мовою, та, вдаючи щось, да? Але глядача чіпляє. Вони вірять в ці запропоновані обставини. І викликає у глядача це от дійсно цю емоцію розпачу, чи емоцію з радості, сміху, життя. Ось, і це ж, ну, це, по суті, магія. Як так відбувається, ніхто не знає. І для актора дуже важливо в кінці вийти, от як мій батько говорив, і оці аплодисменти, це люди тобі віддають, наповнюють тебе як актор. Тобто це вдячність глядача. Він таким чином тобі віддає енергію. І ти те, що віддав, потім ти якби береш, тобто тобі віддають, тобі дякують за це. Ось, і це енергетичний обмін просто вищого рівня. От просто, от ми зараз з вами говоримо, хтось обов'язково подумає, та фігня, яка щось він розповідає, якусь фігню, що така енергія, там, типу, що. Але якщо взяти будь-яку людину, поставити в центр будь-якого театру, от Києва візьмемо, так, от, наприклад, там, де я працюю, в театрі Франка, там 700, там з чимось там більше місць. І от поставити будь-яку людину на центр сцени, і коли буде повний зал, і всі ці люди будуть зацікавлено дивитись на тебе, очікуючи, що ж ти зробиш зараз. Це дуже колосальне і дуже таке і дивне, і приємне, і лякаюче відчуття. І цю енергію треба взяти, ти такий, типу, передавач далі. Тобто через тебе ця енергія проходить, ти віддаєш її своєму партнерові, потім партнерці, все, і ви перекидуєтеся цією енергією. І ця енергія потім допомагає тобі там закричати на сцені, чи там засміятися, чи там зрадіти щиро. Ось, от для мене це так відбувається, можливо, для мого батька так само, тому що от скільки я років працюю в театрі, я бачу саме це.
Саме це. Особливо подивіться на обличчя і на фізіологію акторів, коли вони кланяються на сцені. Це у деяких воно видно, це таке благоговіння, знаєте, таке дуже, ну, навіть тут не передати словами. Тобто всі ми розуміємо, що йде енергія, ми збагачуємося. От про цей обмін якраз якби і, ну, я і кажу, тобто це моя відповідь на питання.
Надзвичайно дякуємо. Дійсно, актор може відновитися за рахунок глядача, за рахунок його вдячності. Скажіть, будь ласка, а як з вашого досвіду і на вашу думку, як саме війна вплинула на театр і на створення сучасного українського мистецтва?
На театр, ну, звичайно, як воно могло вплинути? Дуже погано, жахливо воно вплинуло, але через те, що Україна дуже багата країна на митців, на дуже талановитих. От якось, знаєте, так випадає, що складні часи, ну, воно логічно, складні часи породжують дуже сильних і талановитих людей. І в наш час це дійсно так. І в такі важкі складні часи виникають дуже прекрасні люди, які мотивують нас, які збагачують нас, які дають нам надію на те, що все буде далі добре. Ну, от, і не те, що надію, мотивацію і знання того, що буде добре, тому що, ну, коли країна народжує таких людей, таких класних митців, акторів, режисерів, там, сценаристів, продюсерів, там, і, ну, це дуже класно. Це дає надію, це дає віру. Ну, ось. Нагадайте питання, я відійшов від теми, в філософію увійшов, нагадайте, будь ласка.
То скажіть, будь ласка, на вашу думку, як саме війна вплинула на театр?
Так. Дякую. Продовжуючи, вибачте, що переб'ю, згадав. Продовжуючи тему, ну, все адаптувалося, все змінилося. Ну, ось, і якби театр же ж, ну, коли це було, щоб Україна грала, от всі театри грали свої вистави в бомбосховищах. Такого, ну, я не пам'ятаю за час свого життя. Можливо, якби наші там прадідусі, бабусі, дідусі пам'ятають, ну, ось, тому що, ну, світ завжди воює локаціями певними. Ну, ось, і зараз якби це все дійшло до нас. І, звичайно, ну, ми б не були людьми, якщо б ми не адаптувалися. Тому що люди, в принципі, вони адаптуються до будь-яких ситуацій. І це добре, що ми так вміємо, що ми переживаємо ці складні часи. І театр, звичайно, зазнав дуже великого удару, але через цей удар, через те, що люди захотіли мати якесь місце, де вони можуть хоча б там на 2 години, на 1,5 години вийти з цієї атмосфери, перезавантажитися, наситити свою голову якимись іншими емоціями. От повертаючись до першої теми, збагатити свій емоційний досвід, щось нового туди додати. Ось. І Тому от саме так адаптація і проходить. Зараз нові теми з'являються, нові обличчя, нові режисери, відходять там старі, які давали зовсім не той сенс. Пішла російська мова з сцени, пішла російська література з сцени, там і режисура, і все інше, і це добре, і це прекрасно, тому що у нас не має бути їхньої культури, у нас є своя прекрасна. Тому що нас дуже довгий час змушували забувати її, наче вона нічого не варта. Ось, тому все, на жаль, знаєте, є така, ну, щоб мене правильно зрозуміли, на жаль, те, що зараз відбувається, воно мало колись статися. Тобто ми мали боротися за свою гідність, за свою свободу, за свою культуру. Але, на жаль, от воно, ну, пишеться оця вся історія, воно кров'ю. Ми відплачуємо, ми платимо цією кров'ю, обливаємося просто. Ось, і, на жаль, це ціна. Це ціна цієї свободи, це ціна того, що Україна виходить на той рівень, на який вона має вийти. Це суверенна, незалежна, сильна держава. Я в це вірю ще з дитинства. Ось тому дуже хочеться, щоб цей кривавий шлях привів в кінці, коли це все закінчиться, дай Боже, щоб він привів нас до перемоги, щоб це все привело нас до світлого майбутнього, навіть через ці терни. Тому дай Боже, щоб так і сталося.
Так, дійсно, погоджуюся з вами, що і щиро вірю, що українська культура, українські люди, український народ, він буде існувати, буде панувати на своїй рідній землі.
Дай Боже.
Так, скажіть, будь ласка, а як загалом змінився глядач? Чи змінився він взагалі і на які вистави є зараз більший попит?
На вистави, знаєте, зараз через те, що, <laughs> ну, можна сказати, вперше сталося так, що вистава стала от популярна через TikTok. От ми граємо от виставу, яка зараз їздить і по Європі, і по Україні часто, дуже часто, вкрай часто. І це класно, і завдяки цій виставі ми можемо допомагати армії, що мені, ну, дуже сильно подобається. І зараз змінилося те, що, ну, це і логічно, тобто колись нове покоління глядача, воно мало зайти в театри. От, і це вдалося, тому що зараз з'являється TikTok, тобто він уже там давно з'явився, але зараз він пропонує нам таку, знаєте, об'єднання, ну, не те, що об'єднання, а там ми можемо викласти деякі шматки, тобто і розповісти про цю виставу. І дуже багатьом людям, особливо там молодим людям, які там ще там школа, інститути, там молодь уже випустила з інститутів, ой, трошки старше. І от цим людям, тобто новому поколінню, дуже і дуже воно зайшло, тому що воно не обтяжене там якимись дуже глибинними сенсами. Сенси дуже прості, але водночас і глибинні від цього. Розумієте? Бо, ну, от такий парадокс. Тобто От я кажу про виставу «Конотопська відьма», і так просто збіглося дуже, дуже вдало для всіх, що там об'єднані і прекрасні актори, і класний режисер, і блискуча сценографія, костюми, декорації, все, от, знаєте, просто збіглося дуже класно. І воно дало, звичайно, прекрасний результат. І, звичайно, збіглося те, що дуже допоміг тут TikTok і різні ще там Інстаграми, Фейсбуки, що люди почали про це розповідати. Ось, і приходили різні інфлюєнсери, і там люди з великою аудиторією, з якою вони працюють там в Інстаграмі, і теж почали про це розповідати. І, звичайно, новий глядач там почав заходити, і все. І такі ж самі вибухи вони були і в театрі, от, наприклад, в Молодому, коли зробили кабаре, тобто те ж саме. Ну, от воно вибухнуло, люди почали навіть в Японії цікавитися цією виставою, тобто там є от актор один, який дуже сильно там завірусився, тому що він зробив дуже класний, дуже яскравий і такий, він запам'ятовується цей образ. Ось я дуже раджу глядачам сходити теж на цю виставу «Кабаре» в Молодому театрі. Прекрасно, мені дуже подобається. І тому просто мені, знаєте, здається, що просто настав такий час, і все збіглося для цього, щоб просто нове покоління, воно заходило вже в театр. Тому що так відбувається через якийсь час. Тобто вже ті люди, які були раніше молодим поколінням, вони виростають, з'являється нове покоління, і теж воно йде в театр, розуміє, що о, театр ще, ну, прикольна річ, що це, ну, зовсім інше, це не кіно, воно дає глибші емоції, воно може закохати і глибше, це зовсім інші відчуття. Тобто більш оголені відчуття, більш такі не схожі ні на які інші. От театр саме про це. Ось тому, я гадаю, саме так і змінився. Тобто тут і ми припали з вами на оцей злам поколінь, коли покоління вже, от наступне покоління робить крок у театр. От, я думаю, що це саме цей період і дуже така вдача класна, і, звичайно, робота режисера, і всіх акторів.
Щиро дякуємо. Дійсно, напевно, ось ця суть ізюминка української літератури, українських вистав, вона в тому, що глибинні тексти, глибинні твори, боротьбу, але простими словами, українською народною мовою, що люди це можуть розуміти.
Так.
Ще раз щиро дякуємо. І останнє вже традиційне питання для нашого центру. Скажіть, будь ласка, пане В'ячеславе, що б ви могли порадити, можливо, з української літератури текстів або вистав для відвідування наших глядачів?
Я взагалі вам пораджу не концентрувати свою увагу там на найпопулярніших виставах, тому що, ну, зрозуміло, якби там популярні вистави, вони знайшли свою аудиторію і знайдуть, і вони там вже і визнання отримали, і все. Взагалі, от в якому б місті ви не були, от ми гастролюємо по по Україні і бачимо ж акторів різних театрів, і бачимо репертуар, і все, спілкуємося дуже класно, і все. І я, бачучи тих акторів, бачучи ті вистави, як актори працюють, я, ну, інколи приїжджаю, начебто, ну, ти не знайомий з репертуаром, з цими акторами, але ти виходиш там і бачиш там уривки якісь там по телевізору ідуть, потім фотографії з вистав, потім знаходиш відео цих записів. Ось і дивуюся, що, ну, дуже класні вистави у нас ідуть взагалі по театрах. І, ну, зараз треба ходити в театри, тому що, ну, таких емоцій ви не отримаєте. Сходіть, подивіться, оцініть, порівняйте. Оце саме про це і театри. Тобто кожен знаходить в театрі своє. Може там от скластися так, що там найпопулярніші вистави вам не сподобаються. От, ну буває таке, що ну, не всі ж якби в унісон кажуть. А от сподобається вам вистава, яка от менше має уваги, але от вона просто потрапила вам у серденько. От просто це от створено для вас. І саме цікавість у тому, щоб підібрати оцю палітру вистав українських, бо зараз взагалі дуже багато класики от в новому погляді режисерському, в сучасному змінюється. І, в принципі, можна сказати, що театр зараз от нову думку таку має. Але якби от зрозуміти таку ще штуку, що, наприклад, наші театри, вони завжди були успішними, там і глядач ходив, і там хтось менш, хтось більш, от, але завжди якби люди в театри ходили. І оцей бум, який зараз іде, він завжди був у кожного покоління. Тобто кожне покоління акторів і глядача, оці там і черги були, і свої актори, і свої режисери, і все. Тобто це цикл, який змінює, і так і далі буде. Потім з'являться нові вистави, новий глядач, і так воно буде нескінченно. От, і дай Боже, щоб це було все нескінченно, тому що це прекрасно. Ось. І тому моя порада серед палітри української класики, в принципі, ходити зараз на все. Зараз і не тільки українська класика, і нове бачення там і Шекспіра, нове бачення там і іншої зарубіжної класики. Тому взагалі от розвиватися, ходити і набувати оцієї палітри. От не, я не можу, розумієте, виділити там конкретні якісь вистави, тому що все треба дивитись і всім треба збагачуватись.
Ми ще раз щиро дякуємо вам. Дійсно дуже цікаве спостереження і, напевно, є в тому магія людини, що кожен обирає своє, і магія театру в тому, що кожен знаходить своє. Наприклад, я обожнюю виставу «Місто». Це для мене просто якась, напевно, знахідка. Я не знаю чому, але так воно є. Тому ще раз щиро дякуємо вам за пораду. Дякуємо за те, що долучилися до нашого проєкту, підтримали його. Для наших глядачів нагадую, що сьогодні з нами був В'ячеслав Хостікоєв, український актор театру, кіно і дублювання.
Дуже дякую вам. Дякую вам за запрошення. Мені дуже сподобалась наша розмова.
Щиро дякую, гарного, тихого і світлого вам дня.
До побачення.
До побачення.